Він зроблений на Raspberry Pi і, ну, в принципі, моторчики для колес, там є драйвера. В принципі, все таке простеньке. Е, Код написаний на Python, він такий простенький досить. Ось, е, він зроблений був для траси слалом швидкісний. Тут створюється сервер, власний сервер, який підключається до мобільного інтернету. Я через віддалений доступ підключаюсь до цього серверу, програмую та можу ним керувати. Сьогодні я трохи керував е, в сумо, а до цього він катався по лініям. Е, Була камера, і воно через камеру бачить лінію, обробляє її і їде по лінії.
Не було куди ще два мотора всунути, але всунув би два-чотири, то було б краще. Складав його місяць. Е, Тут є моторчик, блок сам на, дв- на вісім вольтів. Ну, він е, доволі мощний, але я- мені не хватило трохи потужності, щоб виграти перше місце.
Тренування допомогло нам. І, ну, і хоч, хотіти перемогти.
Ми зробили ковши, щоб можна було м'яч повністю забирати м'яч е, роботом, але суддя сказав, щоб ми їх переробили, щоб вони були по правилах, і ми на колінах його переробили, щоб вони по правилах, і ми виграли.